Серед чорного дня. Вам не соромно, поліцейські, вбивати людей серед чорного дня.
Не порушуйте дорожній кодекс, від'їжджайте, не порушуйте дорожній кодекс.
Наше порушити Вимога,
Там червоні грабують трасу. Червоні трасу грабують. Там на повороті. Тільки що.
Что у вас здесь происходит?
Давайте, вийдіть.
Наша машина, блядь.
Вот. За руль садись тут.
Ви вбили мого товариша.
Так.
Наш
Давай, капрал, ти сядеш, бо я воділа вообще від Бога. Я водити не вмію.
А це ми будемо довго і бігати.
Що, десь? Що, люди в жовтому? Так а де остальні?
А, нам, кстати, надо кикнуть Влада отсюда.
Чого?
Ну, если мы сейчас кого-то стопнем, то куда мы его посадим?
Влад, ти тут?
Ми його викинемо просто.
А вон и гонка, по идее. Чи не?
Влад, ти тут?
Сірий, сірий, сірий.
А він же ж цей, не позивний його назви. А то ще кафне тебе.
Який в нього позивний?
Я не їбу навіть.
А я что знаю?
Глянь в этом.
В чем?
В Діскорді.
Агенти, вам вітання від Марка Федерала.
Ага, все, слился, сдуло ветром. А, не. Тут сидит.
Тут у тебя что-то пролагало.
Это он просто выкидывается, типа, а в машине остается. Я вижу его ник, типа.
А, да? Не, нас четверо в машине.
Ну да, и он сидит, он сидит, он сидит, да. Но он типа выкидывается что-то.
Його звати Влад, правильно?
Да.
Барсипу. Це у нього позивний.
Барс?
Барс, да.
Барс, ви тут?
АФК.
Немає його тут на ФК.
Просто глянув тільки що в Діскорді відкритий в мене просто і рішив переглянути. Що за Влада точно би кафне.
Ай, блядь.
Випиши йому штраф. Чи своєму співробітнику не можна виписувати?